Кабалісти? Вони казали, в тому числі і ті ж самі середньовічні кабалісти, які займалися, скажімо, астрологією, вони казали так, що це не є самостійна реальність. Ось ця реальність, яку вони там бачили в зірках, в якихось знаках, так, які звертаються начебто до людини, показують якісь знаки долі, чи якісь інші знаки, вони не є самостійною реальністю, бо вони є наслідком впливу однієї сили, яка називається Творцем. Тобто просто в якийсь момент люди змогли цю систему знаків, цю систему сил дешифрувати саме через зірки, а хтось це зміг дешифрувати через каву, а хтось це зміг дешифрувати, мільйон можна своїх придумати насправді способів. Але насправді тут задача головна в тому, щоб розпізнати і з'єднатися з основною силою, яка стоїть за цим, за всім. І ця сила називається сила Творця. Ось кабала, вона не про ось ці якісь зовнішні знаки. А наша задача як людини піднятися не просто зчитувати те, що посилає нам природа, а знайти свій особистий зв'язок з коренем, з причиною реальності, яка називається Творцем.